Задля боєздатності. Спілка волонтерів Прикарпаття вже вкотре допомогла захисникам. Це засоби військово-технічного призначення, продукти харчування та інші товари широкого вжитку.
Дрони веземо, еф пі вішки, генератори, екофло. Все, що потрібно, щоб нищити ворога. І плюс подарочки до, до Миколая.
До поїздок систематично долучається чисельна кількість волонтерів. Серед них місцевий волонтер Іван Дубина. Він упродовж чотирьох років разом з дружиною допомагає силам оборони України.
Ну а хто як не ми? Мусимо долучатися, побільше треба, а то все раз, кожен раз менше і менше робиться людей. Та таке. Та їдемо, бо хлопці нас ждуть.
Кожна поїздка – це велика кількість допомоги. Це п'ять-шість бусів, крім того автомобілі, інші спорядження. Тому це важливо.
Спілка волонтерів Прикарпаття проводить гуманітарні поїздки на передову що два тижні. Соломія Михайлишин, Софія Савчук. Новини на Вежі.